Зараз я хочу надати слово пану Володимиру Сіренко, нашому гостю. Член Спілки письменників України
Політрепресований.
і член Спілки політрепресованих.
Політрепресований.
Так.
Добрий день.
Добрий день.
Я радий бачити дуже шановне товариство. Ви знаєте, я сьогодні слухав дуже багато виступів ваших. І я почну, мабуть, із того, чого ми упустили і сьогодні, і в повсякденному житті ми випускаємо. У нас в Дніпродзержинську, де я живу, коло базарів, мабуть, на все місто є світофор. І от на червоне світло зібралось чоловік 70-80. Стоять, загорілось червоне світло, машин нема, і вони пішли на червоне світло. Я пожилого дядька зустрів, кажу, я не хочу, мене не цікавить, як вас яке у вас прізвище, як вас звати. Що ви, це було за Ющенка, що ви скажете про президента, про голову Кабміну, прем'єр-міністра і про Верховну Раду?
Верховної Ради.
Я 20 хвилин слухав в адресу цих трьох матюхи суцільні. Вислухав, але я витерпів це все, вислухав його і кажу, а ось тільки що ви і з вами іще 60 чоловік пішли на червоне світло.
Фольклор.
Більш радикально
Найзолотіший президент, найзолотіший прем'єр нічого з вами не зробив.
на заході України.
Тому що ми ще 90% з ментальністю совків. Совки.
Совки, совки.
Але ми беремось за великі ідеї, величезні ідеї беремось. Це хорошо. Боремось, висуваємо свої якісь вимоги. І не думаємо, а хто ж ми такі? Коли мені подзвонили, що переміг, це для мене найбільша ганьба за мої 80 років, коли мені повідомили, що <clears throat> цей наш президент, я й не хочу і прізвище, не знаю, <clears throat> переміг, <clears throat> я цю подію <clears throat> прокоментував трьома словами Тараса Григоровича Шевченка. Раби, підніжки, грязь Москви.
От. І то, що в нас робиться, то, що ми оце переживаємо, за що боремось, проти чого, вірніше, боремось, винуваті ми. Ми. А чому ми винуваті? І ми теж не винуваті. От ми ще згадуємо Грузію. У нас нема грузинів. Тому ми не зможемо зробити те, що зроблено в Грузії. От. У них не було Переяславської ради. А потім 300 років з нас робили ніщо. Малоросов. Я об'їхав всю, а зараз кацапов. І я, значить, а потім 3 століття після Переяславської ради і 80 років, які, мабуть, більше в 3 рази цих століть, це комуністична пропаганда.
Ну, в них і УПА не було, і
От.
У них не було, Конотопа не було,
ГУЛАГів не було.
Так
і Батурина не було.
Тамара, яка підписала з Росією те саме, як Богдан Хмельницький.
що розумієте, от у чому. Давайте, і що цікаво, це хорошо, що ми висуваємо якісь ідеї, що то за щось боремось, вимагаємо, але ми упускаємо одне – працювати з людьми, з окремою особою. Поставити перед собою питання, якщо ти україномовний патріот, кого ти навернув іще до рідної мови, розвернув його від чужої і повернув до своєї? Кого? А хоч одну, чи якщо ти хоч одну людину навернув, ти вже зробив величезну справу. Величезну справу. Я провів товариша в Дніпродзержинську в Київ, письменника, посадив на поїзд, виходжу, у нас привокзальна площа. Сидить на гузні, виставив, протягнувши ногу, щось подібне до людини. І хриплим голосом співає, як ото, знаєте, буває, заїсть пластинку, одну і ту же фразу повторяє. Здесь под небом чужим, я как гость нежеланный. Я послухав його разів сім, оце повториться. Взяв його за плече і кажу: гость нежеланный, хто ти за національність? І раптом оце щось подібне до людини у мене під рукою заворушилося. От. І голова так піднялась трохи гордо. Русский. Я кажу, немає такої національності, є росіянин.
Москови.
Французький же ж немає. От, і український. Кажу, от русский ти? Да, русский. Я йому кажу, так от слухай, гость нежеланный, що ти стогнеш тут під небом чужим?
Їдь під своє.
Що ти мучаєшся тут? Їдь на родину, в Росію. І раптом він ще більше виростає піді мною.
І нам кричить, аж хрипло кричить на весь всю привокзальну площу. У нас везде Родина, везде Росія. О, так от до чого я веду. Всі на Верховній Раді, скрізь там на мітингах, кажуть, що отаке в нас твориться, отаке, отаке. Доки існує Росія, вона змириться з тим, що вона втратила будь-яку колишню республіку, яка була в її складі. Вона навіть будь-кого, вона ніколи не змириться з тим, що Україна буде не в її складі. І це ви зараз бачите, як це робиться. І саме головне, ви запам'ятайте, вся історія, всесвітня історія складалась на, що всі завойовники світу, Македонський там і всі,
Всі кацапи були.
починали, коли завойовували яку територію, знаєте, що починали? Знищення мови, нав'язування своєї мови. Стадо, яке мекає в одне, куди хочеш погониш, і що хочеш з ним зробиш. От. А грузини, от я був в грузинському парламенті, Колісніченко виніс отакий проект. Його на другий день живи би не було.
Так вони з кинжалами.
Його б на смітнику десь знайшли б, це точно. Тому що там є нація, там є патріоти, там є справжні патріоти, для яких мова – це найсвятіше, це все одно, що взяти і плюнуть матері межи очі свої, розумієш? От чим справа. Так от давайте, я хотів би вас покликати, дорогі мої. Хорошо, що ми активні будемо, будемо відстоювати свою батьківщину, свою незалежність. Але давайте, мабуть, більше людей сюди гукати, ну, я, може, грубо сказав, затягувати, ну, залучати їх, розумієте, щоб вони йшли до нас.
Навертати.
І з цих людей робити патріотів. Запам'ятайте, це дуже важке. 300 років при царі з нас робили не патріотів. 70 років робили, 80 чи радянські. От, і тепер нам стільки ж, мабуть, прийдеться вертатися назад. Я зичу вам, дорогі мої, а все-таки давайте цим займатися.
Дякую.